Привіт! Мене звуть Сергій Пихтін. Я наставник, коуч, ментор. Називайте як вам зручно, як зараз це модно. Я вже 15 років в бізнесі, звичайно, маю власний бізнес і допомагаю іншим запускати або масштабувати свій бізнес. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, це прям дуже важливо, як обрати нішу правильно. От слово правильно прям виділіть собі, тому що це буде про правильний вибір ніші. Саме тут більшість людей, які хочуть почати бізнес, роблять свою першу і найголовнішу помилку. Обрати нішу неправильно це дуже жахливо. Коли ти обираєш неправильно, у тебе починається лінь, прокрастинація, тобі все не хочеться, йде все важко через зусилля. Це все так не має бути, це ненормально, це так не працює. Ну, може працювати так, але ми ж так не хочемо. Зазвичай, коли люди обирають нішу, вони дивляться по сторонах, вони там бачать, що той займається там тим, от то виходить такий бізнес, той заробляє на тому і так далі. Тобто люди бачать, хто, де, як заробляє гроші, і вони хочуть зайти у ту нішу, вважаючи, що у тій ніші є гроші, а значить там ти заробиш. Це працює не так. Гроші є у будь-якій ніші. Навіть пробки від шампанського можна продавати і на цьому заробляти. Це не жарт, є такий кейс. Коли ви вибираєте для себе нішу, треба дивитись не навколо себе, хто як заробляє, а внутрі себе. Тільки там ви зможете побачити відповідь. Давайте уявимо, що ви обрали собі нішу. Наприклад, це трендові товари з Китаю. Все, починаєте робити бізнес. Що треба, щоб заробляти у цій ніші? Треба налаштовувати рекламу, треба шукати товари, шукати постачальників, ловити тренди, працювати з CRM-системами, працювати з клієнтами, продажі по телефону або переписці, ну і так далі, і так далі. Якщо у вас немає таких навичок, вам доведеться вчитись з нуля. Що таке навчання з нуля? Це, по-перше, багато часу, багато вам треба буде вивчити всього, вам треба буде страждати, тому що ви обрали не рекламу вчити не тому, що вам подобається, а тому що є така ніша, ви хочете там заробляти. І ви думаєте, що якщо ви вивчите рекламу, зможете займатися цією нішою, і тоді ви зможете заробляти. Ні, так це не спрацює. Який шанс, що у вас вийде щось зробити у цій ніші? Я б сказав, він десь, йде до нуля. Чому? Тому що у вас тут нема сильних сторон. Вам не обов'язково йти складним шляхом, тому що, по-перше, <laughs> він дуже складний, він справді складний, він такий тернистий і через страждання. Це нікому не приємно. По-друге, є шляхи більш прості. Я вам це кажу не тому, що я так вважаю. Я особисто навчив один на один у реалі більше 100 людей. І були такі кейси не один, коли я просто кажу, ось тобі інструкція. Крок 1, крок 2, крок 3. Я контролюю, що він робив. Зроби, і у тебе буде товарний бізнес. Я тут і сам займався товарним бізнесом, я Показував, ось я роблю, зроби ти, все буде. І знаєте, що виходило? Люди просто не робили. Вони не робили, тому що вони забували. Вони переставали хотіти, включалась лінь і так далі. А чому? Тому що ніша була обрана неправильно. Частіше за все, така людина просто вигорала і бросала або бізнес, або цю нішу. Як в такому випадку обрати нішу правильно? Обирати нішу правильно треба від своїх hard або soft скілів, тобто від своїх навичок, або від природних здібностей. Тобто ви вже щось вмієте, наприклад, ви вмієте продавати. Обираєте нішу там, де у вас буде можливість продавати. Якщо ви вмієте, не знаю, робити красиві віддяжки, там, відео, фото робити, оберіть таку нішу, де ви можете це реалізувати. Якщо у вас там чудовий вкус там, на дизайн інтер'єрів, знайдіть або зробіть таку нішу, щоб ви могли це там використати. І тоді це буде працювати. А якщо ви оберете не просто по навичкам, а ще й по тому, що вам подобається, це взагалі буде меч. Тож, вам треба лише дві речі, щоб правильно обрати нішу. Перше – це ваша тверда навичка. Друге – це ваша природна схильність. Друге, насправді, за бажанням, але дуже бажано. Давайте по черзі. Тверда навичка. Що це таке, як зрозуміти, як використовувати і так далі. Це просто навик, який ви маєте, тому що ви там на протязі життя щось робили. Це може бути абсолютно різний навик. Можливо, ви не вмієте налаштовувати рекламу або там продавати по телефону, наприклад. Але ви можете вміти грати в теніс, або ви можете вміти малювати картини. Якщо вам здається, що щось, у вас такого нема, що ви нічого насправді не вмієте, скажу вам так, що такого бути не може. По моєму досвіду, більшість людей, з ким я працюю, вони кажуть, та я нічого такого не вмію. Але це нормально, що ви так думаєте. Це захисна така система мозку. Ми не звертаємо уваги на те, що ми дійсно вміємо. Нам здається, що це, знаєте, звичайна річ. Ви навіть можете думати, що так вміють всі. Але ні, так можете вміти, не тільки ви, але ви це вмієте краще, ніж більшість людей на планеті. Як зрозуміти, що ти вмієш? Є така техніка, називається дзвіночок. Як вона робиться? Ви сідаєте, закриваєте очі і згадуєте, що ви таке робили або З яким проханням до вас звертались друзі, колеги, знайомі. Тобто, що вони просили вас зробити. Чому це важливо? Тому що, зазвичай, люди звертаються до когось і просять щось зробити лише тоді, коли ця людина вміє це краще, хоч ви можете цього не помічати. От просто сідаєте, закриваєте очі і думаєте, так, ось я пам'ятаю, мене просили там організувати поїздку. Дзинь, дзвіночок. Перший. Добре. Далі згадуєте, згадуєте, о, а було ще раз, о, от разів 5 мене так там просили так організовувати. Просто робите цю вправу, дзвіночок. І все. І розумієте, що ваше. Якщо це вам не допомогло і ви досі не розумієте, <laughs> що ваше, тоді просто візьміть і напишіть вашим друзям, знайомим, родичам, просто всім. Підкажи мені, з яким питанням ти можеш до мене звернутися. Так, з яким питанням ти до мене звертаєшся. Все. Людина тобі скаже. До речі, якщо вам потрібна допомога, напишіть мені свою навичку у коментарях, і я конкретно вам скажу, який бізнес добре можна буде запустити, базуючись на ці навички. Друге, це наша природна схильність. Тобто те, що нам цікаво від народження, від природи. Чому це важливо? Тому що те, що нам цікаво, зазвичай виходить легко, просто, цікаво. Нам не треба себе змушувати. Ну, це таке, знаєте, це от сів, от тобі в кайф. Ти попрацював, ти кайфанув, усі кайфанули і все супер. От це було б дуже круто знайти. Також є багато технік, як виявити свою природну схильність. Якщо от ви зараз сіли, подумали і не знаєте, що вам цікаво, напишіть мені в коментарях про це, і я вам запишу окремий ролик. Ну, там треба просто більше розказувати, щоб ми не витрачали час. Ось і все. Тепер ви берете, наприклад, свою сильну навичку, свою природну схильність, поєднуєте, і ви бачите свою нішу. Якщо у цьому відео вам не вистачило якоїсь технічної сторони, там, наприклад, як аналізувати конкурентів, як аналізувати нішу, який чек треба запускати і так далі, я планую зробити відео на цю тему наступне. Якщо вам це цікаво, будь ласка, лайки, коментарі, підписка, обов'язково підписка. І не соромтесь задавати питання у коментарях. Я вам відповім і допоможу, як можу. Дякую за увагу. До побачення.